Хтось в кіпі і виглядає класично, як класичний єврей, а хтось з величезними шапками, дорогезними, за декілька десятків тисяч доларів. Різні паломники-хасиди різних країн. Хтось багатший, хтось бідніший, хтось приїхав на кошти близьких та рідних, в когось була можливість взяти з собою дітей. Хтось взагалі релігійний лідер. Тут великий прошарок населення з різними доходами. По суті, різні нації. <laughs> Нація одна, іудаїзм. Різні раси, от так от буде правильніше. Різні раси представлені тут. Але жінок, як ви бачите, тут немає. Святкування шабата жінок немає. Святкування Нового року, можливо, будуть і жінки, і дівчата. Але в основному матері. Ось є й такі потужні євреї. Старі, мудрі в деякій мірі. Відповідно, в всі магазини працюють з надписами на івриті. Переважна більшість наших українців володіє івритом. Гарні різні персонажі тут присутні. Ця вулиця колись називалась вулицею Пушкіна. Зараз вона називається вулиця, як ви здогадались, вулиця туристів. Один із заможних представників цієї течії а, з чохлом під свою капулю. Зараз підемо вон туди.